Radio U A Chicago.
Московські хвости в офісі президента Зеленського. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу вчергове поговорити про зв'язки Офісу президента з Московією, адже з'явився дуже важливий інформаційний привід, який зараз достатньо активно обговорюється в українському інформаційному просторі. На Московії помер брат радника голови Офісу президента Володимир Подоляк. Він працював в розвідці Московії. Про це в суботу, шостого липня, повідомив російський опозиційний канал «Сота» з посиланням на твіттер-аккаунт Kia Russian Officers Killer in Ukraine, який відстежує смерть російських військових на війні з Україною. Володимир Михайлович Подоляк, російський полковник у відставці та старший брат радника президента України Михайла Подоляка, помер дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року у віці п'ятдесят дев'ять років. Обставини його смерті невідомі, росіяни публічно про це не повідомили. За цими даними, факт смерті Подоляка-старшого підтверджується і відкритою московським нотаріусом спадковою справою. Із медалі на фотографії, яка є публічною, роблять висновок про те, що Володимир Подоляк служив в російській розвідці. Також на могилі розвіщено вінок від колективу Це Пе Ес, Центр підготовки фахівців ГРУ, Головного розвідувального управління на Московії. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Володимир Подоляк, за перевіреними даними російського видання, був прописаний в Москві за адресою військової частини, розташованій на вулиці Народного ополчення, п'ятдесят. У дві тисячі двадцять першому році радник Офісу президента Андрія Єрмака, політолог Михайло Подоляк, визнавав, що його брат давно звичайний військовий пенсіонер і живе на Росії вже з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого чи тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого. Давно звичайний військовий пенсіонер, але в дві тисячі дев'ятнадцятому році ще прописаний за адресою військової частини і прив'язаний до ГРУ. Але звичайний військовий пенсіонер. Зв'язки з братом Михайло Подоляк, за його словами, майже не підтримував, тобто на день народження можу зателефонувати і все. За даними ЗМІ, Подоляк-старший був присутній на українсько-російських переговорах в Стамбулі навесні дві тисячі двадцять другого року. До складу української делегації тоді входив Подоляк-молодший. Ось така інформація. Військовий пенсіонер ГРУ абсолютно випадково приїхав в Стамбул під час того, коли перемовини вела золота команда на чолі з Арахамією і коли вже збиралася підписати в Стамбулі певну капітуляцію. Абсолютно випадково його рідний брат був тоді в українській делегації. Він же ж просто ветеран у відставці, правда? Ви в це все вірите? Знаєте, коли е, такі історії з'являються і потім хтось кидається захищати Володимира Зеленського, от мені В голові з'явився такий цікавий достатньо приклад. От просто черга логічних запитань, абсолютно логічних запитань. Згадайте період, коли Віктор Янукович був президентом України. Тоді Андрій Єрмак був помічником народного депутата Ельбруса Тедеєва, депутата і кримінальника, а Михайло Подоляк став одним із близьких журналістів до Віктора Януковича. І от, припустимо, повернулися ми в часі в дві тисячі одинадцятий чи дванадцятий рік. Янукович бігає там по тих пеньках, втікаючи від страусів чи доганяючи страусів, хто знає, які там в них були відносини. Подоляк ходить, це все там фотографує, знімає, бере інтерв'ю в ще одного найвеличнішого лідера сучасності. І отут з'являється інформація про те, що рідний брат Подоляка – полковник ГРУ на Московії. Перше питання. Уявимо, що ми зараз в дві тисячі одинадцятому чи в дві тисячі дванадцятому році Янукович, всі розуміють, що Янукович проросійський, через кримінальні лінії, можливо, зв'язаний з Еф Ес Бе і так далі, потім, зрештою, зраджує Україну, втікає в Ростов і так далі. Але дві тисячі одинадцятий-дванадцятий рік ще Майдану немає. Якби з'явилася така інформація, перше питання. Чи випадково рідний брат полковника ГРУ зміг піднятися на такі висоти в українській журналістиці і стати близьким до Віктора Януковича? Випадково? Це просто співпадіння. Ну просто дуже талановиті вони всі в сім'ї, і це ніяк не пов'язано. Полковник ГРУ і близькість до президента України. У дві тисячі одинадцятому чи дванадцятому році, не зараз. Пов'язано чи не пов'язано? Що б тоді сказали ті, хто відносить себе до українських патріотів? Випадковість чи не випадковість? А зараз нам розказують, ну то що, ну то так вже сталося. Так вже сталося випадково, що рідний брат. Так вже сталося випадково, що рідний брат того ж Єрмака був присутній в Стамбулі на перемовинах з Росії. Для чого, цікаво? Для чого він туди літав? Спілкувалися вони між собою, два брати. Ну це ж повна випадковість. Далі. Вертаємося в той самий дві тисячі одинадцятий-дві тисячі дванадцятий рік і ставимо запитання. З'являється інформація, що помічник народного депутата Ельбруса Тедеєва, який займається ларьками в Києві, заробляє на них там і так далі, з'являється інформація, що його батько також працює в ГРУ, також полковник. Якби ця інформація з'явилася тоді в журналістських колах, що тоді б сталося?
Яке пояснення було б? Випадковість, що опинився саме в партії регіонів, ще й по кримінальній лінії? Чи закономірність? Чи випадковість? Як ви думаєте? Як це пояснити? Взагалі, от питання цієї хронології, воно дуже-дуже важливе запитання. І в усіх, насправді, відносно всіх цю хронологію треба задавати. Ну, навіть банальне запитання, а коли Зеленський став патріотом України? Я планую відео записати, от коли він став патріотом України. Хронологічно по роках просто взяти його цитати. Підійшовши і до дві тисячі дев'ятнадцятого, і далі протягом всіх років відслідкувати. Не тільки відносно Зеленського це треба зробити, а відносно Порошенка його цитати. А чому ні? Що він казав в дев'яностих, з ким дружив в дев'яностих, з ким партії засновував і так далі, в двохтисячних. Відносини з Януковичем, відносини з Московським патріархатом. Це ж все можна відслідкувати по цитатах. Цитати в чотирнадцятому, в п'ятнадцятому, в шістнадцятому. Це все важливі речі, бо ну, якби це ж було зроблено, і це те, що можна перевірити. Але повертаючись до Офісу Президента. Вам не здається, що це, м'яко кажучи, ненормально, коли люди, які медійно дуже багато чого вирішують, люди, які дипломатично багато чого вирішують, зв'язані з Московією? Коли там знаходяться їхні родичі, на тих родичів можна впливати. Ну, зараз вже не можна впливати, але в цілому можна було впливати. А в нас же ж на вищих посадах є чимало таких осіб. І серед військових так само. Хоча серед військових, там, до прикладу, близьке оточення Сирського стверджує, що контакти всі розірвані ще з дві тисячі чотирнадцятого року. І я підозрюю, що це дійсно може бути так, тому що там люди говорили це достатньо щиро. Але тут інше питання. Питання в тому, а що в нас немає інших? Тобто український народ, який талановитий своїми вченими, дослідниками, винахідниками, всі польоти і в космос, і на землі пов'язані саме з українцями, колосальної сили інженери і так далі. І ми не можемо знайти людей на політико-економічні посади чи військові посади, які б були українцями, і які б не були пов'язані з Росією, не мали б там близької родини. Серйозно? В нас? Серед навіть тих тридцяти чи сорока мільйонів людей, ну тридцяти з лишнім, які зараз залишились на території України, нема таких людей? Це брехня. Просто оці щупальці спрута, Вони працюють до цього часу. До речі, вертаючись до реалій Януковича дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого року, до Михайла Подоляка, брат якого в той час працює в ГРУ і є полковником, до Андрія Єрмака, батько якого тоді теж пов'язаний з ГРУ в той момент часу, а сам Андрій Єрмак – помічник депутата від партії регіонів Ельбруса Тедеєва. Ви знаєте, скоріш за все, якби така інформація тоді з'явилася, Янукович би почав відхрещуватися і віддалив би від себе і Єрмака, і Подоляка. Ну, Подоляка як журналіста, Єрмака просто зробили би там чи позаштатним там, е, помічником депутата, чи взагалі, щоб він вже офіційно не був помічником Тедеєва. Вони спробували б це прикрити. Взагалі, якщо так детально, покроково аналізувати, що відбувалося там після дві тисячі десятого року, то в Януковича були певні поняття, ще пов'язані з бандитським світом. От Янукович був очевидним ворогом, зв'язаним з Росією, але в нього були поняття. І, наприклад, стосовно цієї Конституції, він розумів, що Конституцію треба виконувати. І тому він, користуючись більшістю, користуючись тушками в Верховній Раді, Конституцію ламав, змінював під себе. Але він розумів, що якщо закон є, система має працювати, закони, в тому числі основний закон, Конституцію, треба виконувати. І він це виконував набагато краще, ніж його наступники. Всі його наступники, підкреслюю. Не тільки Зеленський, а всі, і Турчинов, і Порошенко. Як би це дивно не звучало. Ну, а Зеленський це вже апофеоз, що можна не виконувати. Закон, в законі щось може бути написано, але його не будуть виконувати. І вищі чиновники, і поліція його не буде виконувати, кримінальні справи не буде відкривати там, де їх треба відкривати. Якісь безглузді пояснення писати. Просто грубо порушувати права людини, грубо порушувати тринадцяту, чотирнадцяту статті Конституції, розпродавати повністю українське національне багатство, землю і надра під час повномасштабної війни. Всупереч тринадцятої, чотирнадцятої, зламавши через коліно Конституційний суд і так далі, і так далі, і так далі. Чому? Та тому що система виродилась. Виродилася настільки, що на вищих щаблях розставлені всі свої, і ніхто зі своїх проти верховного, проти самого Наполеончика кримінальну справу відкривати не буде. Ну, його ж свої призначали. Якраз для того, щоб він їх і не відкривав. Ось така в нас сумна ситуація. І знову ж таки, якщо ми хочемо змінити навіть щось бодай маленький який-небудь нюанс, то ми його зможемо змінити тільки тоді, якщо будемо організованими.
Чи можемо ми відстояти наше національне багатство і побудувати Україну, в якій влада і власність буде належати українському народу? Можемо. Але чи можемо ми для цього зібрати хоча б сто тисяч українців, які готові будуть діяти заради цього? Оце запитання. А дія може бути різною. Але сто тисяч добре організованих, готових щось робити. Враховуючи те, що ми знаходимося в умовах повномасштабної війни і ми мусимо зберегти державність, не допустити, щоб Путін скористався з такою ситуацією. Але це окрема тема, не сьогоднішнього ефіру. Власне, прошу вас про інформаційну підтримку. Наш канал знову певним чином стараються блокувати, тож вподобайте, коментуйте, поширюйте. Це дуже важлива ваша допомога. З, з допомогою цих простих кроків ви допомагаєте формувати інформаційний україноцентричний простір. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок, будемо гуртуватися для побудови України майбутнього. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.
Радіо U A Chicago.